Вітаю вас на своєму каналі. Це травневий влог, у який ввійшли різні відео, все цікаве, що відбувалося протягом місяця.
У нас ще не тепліє, хоч і прогноз показує 10 градусів, але насправді якось відчувається, що прохолодніше. Хоча є ймовірність, що скоро потепліє. Все ж таки вже початок травня, але у Шотландії взагалі такий помірний клімат. І тут, ну, спеки не буває. Максимальна температура може бути 25 градусів, а так зазвичай 20. Я пам'ятаю, коли я взагалі вперше потрапила до Шотландії, це був серпень місяць, і тоді було вже так по-осінньому. На дворі я була, точно пам'ятаю, в шкіряній куртці. Десь тут тепло починається в червні місяці і триває недовго до серпня. І, як я вже сказала, в серпні навіть трошки вже прохолодно, без верхнього одягу не обійтися. Класний у людей такий backyard. Собі влаштували зону відпочинку. Велика перевага, що ця річка не має ніякого неприємного запаху. Це гірська річка, вона чиста. Я би навіть сказала, кристалічно чиста. Тож, впевнена, що тут дуже, дуже приємно перебувати вечором, відпочивати за чашечкою чаю чи навіть зранку попити каву у такому приємному місці. Нарешті наша вулиця якось заквітла. Так приємно. Тепер вдвічі приємніше. Ще приємніше гуляти по ній. Такі тут красиві є квіти. Дуже гарний колір. І дуже багато джмеликів. Мені здається, що в нас і вулиця якось виглядає зараз інакше. Ще зеленіша, яскравіша і соковитіша. Ой, сьогодні для мене все особливо яскраво якось виглядає. Просто ходжу і тішуся цими видами. Скрізь розцвіла сакура.
Вийшла на вечірню прогулянку, ну не можу вам не показати цю красу. Ну просто йду, і в мене око милується, душа співає, <laughs> серце радіє. Так все зелено, така ось ця молода зелень нарешті дочекалася, тому що це мій улюблений період. В Україні він починається дещо раніше, тут трошки з запізненням. Але ж, боже, як красиво, як радісно від цього всього. Такі прості речі, а так піднімають настрій. І небо сьогодні дуже-дуже таке красиве. Зайшли по дорозі в парк, а тут така прекрасна сакура. Треба швиденько організовувати фотосесію, поки все не відцвіло і не відпало. Це такий маленький, але дуже гарний парк біля дороги. Хоча він достатньо такий глибокий, тому тут не чутно шум від машин.
Тепер поділюся з вами простим рецептом традиційного англійського десерту. Він дійсно дуже простий у приготуванні і смачний. Отож, берете білий хліб, у нас ще був ось такий класичний італійський панетон, ми також його додали. Кидаєте родзинки і заливаєте це все молоком, в яке попередньо збиваєте яйце і цукор. Все це відправляється у духовку на 20-30 хвилин і вуаля, десерт готовий. Трохи вдалося в цьому місяці поподорожувати, і це я сиджу на березі Північного моря, на узбережжі, в дуже гарному, мальовничому, популярному місці в Шотландії. Називається воно Stonehaven. Обов'язково вийде відео на моєму каналі з цієї подорожі.
Ось так у людей виглядають в Шотландії городи. Боже, вони такі, якісь, знаєте, казкові, <laughs> ніби з мультика. Малесенькі, облаштовані так гарно. Такі невеличкі теплички стоять на них, грінхауси. Це асоціація огородників, які мають тут ось городи.
Toast.
Oh, potatoes. It's potatoes.
Mm-hmm. And you see the asparagus?
Asparagus. <gasps> Oh, huge asparagus.
One there. Yeah, and one there.
Oh.
And another one there.
Hmm.
So.
Приїхали на город до моєї знайомої, і це, звісно, дещо відрізняється від тих городів, які я знаю і які я бачила в Україні. Тут є все, але все потрошку. 10 там картошинок, ну добре, можливо, 15. Ось це картошка. Ось це кущі зі смородиною і ще щось. От. Так, три кущика собі. Є на городі квіточки, місце квіточкам, чому б ні? Ось, подивіться, як зацвітуть ці рози, яка буде тут краса. Там полунички небагато, а там ревінь. Чому він тут такий популярний? Тому що це перше, що починає рости у Шотландії. Так, зараз. Святая святих. Тепличка. О, а тут вже помідорчики. О, моїй мамі це сподобається. І виноград. Думала, що бузок уже в цьому році не побачу, але ні, виявляється, він у нас також тут цвіте. Прямо навпроти нашого будинку. В Україні вже, скоріш за все, бузки відцвіли, а у нас тільки починають квітнути. Якби не знала, що зараз травень, то подумала, що осінь. У нас півдня дощило і взагалі так якось прохолодно. І, здається, погода теж має такий осінній настрій. Навіть місцями пахне осінню. Хоч все і дуже зелене. І така ще молода зелень, обожнюю цей колір. Прийшли в Косту попити каву. І так мені подобається <laughs> цей стенд, де завжди висять якісь оголошення про події, що відбуваються в нашому містечку. Це так якось аутентично дуже, як з якогось фільму англійського чи американського. Щось таке нагадує. Сидимо тут ми сьогодні майже одні. Ось в такому маленькому мінівенчику відправляємося зараз на ферму, яка недалеко від нашого містечка. Там є маленькі овечки, хочу показати їх сину. Тож трошки погуляємо, проведемо час там. Якщо щось буде цікаве, обов'язково вам покажу. Запахи тут, звісно, відповідні. Але яка ж краса навколо. Просто. Ох.
І тиша. Тиша, неймовірна тиша.
Також мені нарешті вдалося знайти гарного косметолога. Це жінка з України, і я була ось в такому красивому салоні, який називається Рута. Звісно, я подумала, що це українська назва, а насправді це латвійське ім'я. Стільки спільного у нас є, і власниця цього салону дівчина з Латвії. Тут працює вже багато українок, роблять різні види процедур. Я була, зокрема, на чистці обличчя і нарешті задоволена.
Такі чудові різнокольорові, як якісь смаколики. Значить, це молочко спеціально для чутливої шкіри, для вмивання. Це гамаш і це масочка з алоє із гіалуронкою. Ну що ж, буду пробувати і буду міняти свою косметику.
Це показую вам подарунки, які купила для своїх подруг з України. Я забула їх показати в минулому відео, бо якраз купувала в тій подорожі в магазині сувенірів. Отож, це підвіска з пресованим розфарбованим деревом Heather Gams. Я вам вже розповідала про нього і показувала у шопінг-влогу. А також ось така підвіска, це кельтський знак, якщо пам'ятаєте, в мене точно така є брошка. І виявляється, кельтський знак ще є символом дружби і означає, що нічого не має початку і нічого не має кінця.
Виявляється, на півночі Шотландії є білі ночі. І ось, будь ласка, вам 10 година вечора. На вулиці дуже світло і, темніє десь близько 11-12, але вже в 3 годині знову світліє. Це стало для мене справжнім відкриттям.